Одновимірні фігури. Двовимірні ви знаєте вже. Круг, овал і багатокутники – це основні. Тривимірні ви пам'ятаєте. Які бувають одновимірні? Дуже просто. Це відрізок, є початок, є кінець, це промінь і це пряма лінія. Промінчик – це є початок, нема кінця, як у сонечка. А пряма лінія – ні початку, ні кінця. Та веди відрізок, тицюю на відрізок між точкою, яка відповідає вулкану, і точку, яка відповідає пам'ятнику. Сюди. Ведіть пряму, що відповідає печері, вона має бути перпендикулярною. Ну не знаєте ви, що таке перпендикуляр? Звідки ви знаєте? Ми ж це ще не вчили. Тут є підказочка. Ага, перпендикулярні прямі – це прямі під кутом 90 градусів. Десь отак. Да, вони не перетнулися, але тут трошки мозок треба напружити і уявити, що лінії продовжуються. Проведіть пряму лінію, що проходить крізь точку, що відповідає печері, і та, що відповідає відбитку. Пряма, немає ні кінця, ні початку. Промінчик, тицяли промінчик, через точку, що відповідає озеру, є приблизно паралельною до прямої три. Паралельні лінії – це як рельси. Вони ніколи-ніколи не перетнуться, якби ми їх не продовжили. Знайти перетин промінчика 4 і відрізка 1. Ось тут.